Аби перейти сухим через цей міст, треба бути або повелителем водної стихії, або мати з собою високі резинові чоботи. Але, на жаль, у мене немає такого арсеналу, тому будемо підкорювати цей міст як можемо. Як бачимо, кросівки сухі, а чи пощастить іншого разу, ось це вже питання. Один раз міст перейти ще півбіди, а ось щодня тут вже треба мати сталеві нерви. Люди кажуть, він став вже зовсім небезпечним. Доброго дня, скажіть, які відчуття ось ходити через цей міст?
Никакое.
Чи небезпечно, як гадаєте?
Ну, а как вы думаете, я только что шла? Чтоб не упасть, потому что криво стоит. Это буквально, я не знаю, года два, наверное. В этом году вообще потопило.
Потопило, бо троси хтось зірвав та здав на метал, вважають деякі місцеві. Проте у когось інші припущення. Говорять так, як міст плавучий, можливо, він просто протікає.
Может, пробитый где-то или что, туда поступает вода, скорее всего. Он полые, вот эти секции полые, они должны на плаву держаться.
Сам понтон ще молодий, його проклали лише у дві тисячі другому році. Місцеві розповідають, це справа рук солдатів, котрі планували перевозити військову техніку через ріку. Та зараз він єдиний порятунок для мешканців Всебратського виїхати кудись, бо звідси курсує всього дві маршрутки, і то не часто.
Ми могли піти і в магазин, і на роботу молодіж, тому що на трьохсоту тут я до дванадцятого року працювала, то на роботу треба було на вісім, а я о п'ять утра з дому уходила, иначе потім на трьохсоту не сядеш. Вони взагалі не стають на Всебратському.
Головна проблема для цього моста, що він ні в кого не на балансі. Але тут райрада Центрального міського району обіцяє допомогти.
Уже разработан порядок действий, будем устранять данные мероприятия. К сожалению, сейчас по сроку не сориентирую, потому что проблема может быть как непосредственно в самих тросах, так еще может быть вопрос непосредственно в самих понтонах.
Коли відремонтують, невідомо, а поки містяни планують самостійно його ладнати та максимально надовго зберегти свій шлях у велике місто. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.